Ребро, долоньку, кулачок, ребро, долоньку. Супер, давай.
Ось так за допомогою гри чотирирічна Мілана виконує вправи на дрібну моторику. Разом з мамою дівчинка прийшла на комплексну оцінку розвитку до інклюзивно-ресурсного центру.
Нас направив наш логопедичний садочок, щоб розуміти саме в яку групу – загальноосвітню чи логопедичну. Це дає можливість оцінити навики, здібності дитини і зрозуміти, чому саме краще і більше приділяти увагу. Тобто це буде в допомогу саме вихователям і батькам.
У центрі дітки можуть стрибати, долати перешкоди, збирати мозаїку та навіть показувати язика.
Вправо, вліво, а ну десь годинничок. <laughs> Добре, молодець.
Комплексну оцінку розвитку проводять фахівці. Вона триває понад дві години за кількома напрямками.
В неї включається е, оцінка як реабілітолога, логопеда, дефектолога та практичного психолога. І, е, виходячи з висновку цієї оцінки, визначають, чи необхідна дитині допомога у шкільному навчанні.
Ми надаємо корекційно-розвиткові послуги діткам, які не охоплені або здобувають освіту за формою індивідуального навчання за педагогічним патронажем.
У Дніпрі працюють три інклюзивно-ресурсних центри.
Відкрито сто п'ятнадцять на сьогодні класів, дев'ятсот сімдесят дві дитини навчаються в інклюзивних класах, сімдесят, чотириста сімдесят шість асистентів вчителя, які супроводжують цей освітній процес.
У школі сто сорок сім є інклюзивні кімнати. Тут працюють з особливою малечою понад дванадцять років. Малечі до вподоби гра «Ситуація».
Осьмініг помарширував навчити жука. Це ситуативна гра для розвитку зв'язного мовлення, для утворення словосполучень, для утворення речення, для пізнавання процесів.
У школі навчаються тридцять особливих дітей. Окрім ігор та теорії, переймають звички у побуті.
Діти можуть приготувати, приготувати свої бутерброди, зробити чай. Ну, тобто та, також ми тут влаштовуємо свята. Там діти на святах роблять тортики, і потім ми влаштовуємо чаювання.
Спеціалісти радять батькам, якщо у вас є сумніви з розвитком малечі, варто звернутися до фахівців. Артем Ліфінцев, Юрій Даницький, Дніпро ТВ.
Після початку повномасштабної війни серед українців зріс попит на україномовний контент. Чимало людей не бажають бачити сайти окупанта у видачі Google і дивитись російські відео на YouTube. Проте деякі українці досі продовжують слухати виконавців країни-агресорки. А чи слухають російське дніпряни?
Ні, ми не слухаємо російську музику, але якщо чесно, от пісні, які в мене з моєї молодості, наприклад, там Віктор Цой, група крові на рукаві, а це те таке, щоб я заспівала під гітару.
Ми хочемо спонсувати ворога.
Знаєте, все дитинство було на російській музиці, то воно зараз іноді щось хочеться послухати, але як би ну, ти просто розумом, ну, розумієш мозком, що це а, підтримка ворога, а ми проти ворога.
Меньше, чем раньше, потому что некоторые исполнители негативно отзываются о нашей стране. Поэтому и негативно к ним теперь отношение.
Ну, не совсем русских исполнителей, Скриптонита, вот, но казахских там разных. Почему слушаю? Мне нравится.
Так, слухаємо українське.
Нам дуже подобаються українські виконавці, да, тому ми з задоволенням слухаємо зараз дуже багато класної української музики.
Після агресії якраз от наші, наших виконавців їх стало більше, і їх почали показувати, і по радіо крутити, і взагалі їх просто більше з'явилося.
Из таких, типа, как рэп, это Коробок, это киевский исполнитель.
З українських виконавців мені дуже подобаються фіналістки Євробачення. Це прям взагалі топчик. А мені дуже подобається Кола. Ось, це зараз мої налі... І ще я обожнюю бумбокс.
Уночі
Я тобі співаю під гітару.
Павло Зібров, Монатік, так.
Антитіла нам подобаються, з, як її, Клавдія Петрівна, Пивоваров, ну, типу, наші українські виконавці.
Лише за один рік повномасштабної війни російські автори заробили понад вісімдесят мільйонів доларів від глядачів і слухачів з України, сплативши п'ять мільйонів доларів як податок країні-агресорці. Ця сума еквівалентна десятьом тисячам дронів, які Росія могла закупити, аби продовжувати атаки на Україну. Відповідну інформацію підрахувала «Економічна правда». Свою думку з приводу прихильності українців до російського контенту висловив і Артем Ткаченко, фронтмен гурту «Пробас».
Ми не можемо е, приймати ну, російську музику, російськомовну навіть музику, тому що вона несе е, цінності іншої країни, країни-агресора. Не тільки цінності, але й романтизм. А, і ти слухаєш цей трек і такий, да, я з тобою згоден там десь. Ну, і все, ти згоден вже по факту з ворогом, який прийшов тебе вбивати і знищувати нас як націю.
За короткий проміжок часу українці зрозуміли – відмовитись від російських платформ реально, як вирізати злоякісну пухлину. Тож тримайте декілька порад, аби контент країни-агресорки траплявся вам менше. Щоб Ютуб зрозумів, якою мовою видавати контент, треба видалити з пошуку та історії переглядів усі відео російською, перевіряти підписки і видаляти всі російськомовні канали, постійно натискати «Не цікавить» під російськими відео на головній сторінці і в рекомендаціях. Це потребує часу і терпіння, але результат усе ж вартий зусиль. Аби отримати український контент у Google, можна спробувати ставити «и» в кінці запиту. Це пошуковий оператор, що виключить сторінки зі сполучником «и», який використовують лише в російських текстах. Для користувачів Spotify та Deezer є сервіс Shame Voices, який допомагає очистити від російської музики збережені плейлисти. Потрібно залогінитися через стримінг, переглянути запропоновані треки і підтвердити їх видалення. Під зачистку потрапляють композиції виконавців, які відкрито підтримали російське вторгнення або не робили щодо нього жодних заяв. Артем також ділиться, в кожній пісні учасники гурту хочуть торкнути глядача українською творчістю, як автентичною, так і сучасною. Це намагались зробити і в останній пісні «Запис», де використали старі уривки гри гуцула на скрипці.
Я хочу, щоб мода була на українську музику, на українську етнику, на голоси, на елементи, на інструменти. Наш гурт з цим, ну, на це працює сто відсотків, сто відсотків часу. Це наша позиція – робити музику українську, і щоб вона була впізнавана в світі.
Дані соціологічного дослідження показали, що після початку повномасштабного вторгнення шістдесят два відсотки українців повністю припинили споживання контенту російською мовою. Анастасія Васько, Борис Єфімов, Дніпро ТВ.
Всю ночь канонада, канонада, такого не было.
Противник і там, і там іде толпами, і як наче, як наче під наркотиками.
Щоденні обстріли артилерією та дронами. Саме так нині живе Покровськ на Донеччині.
На жаль, спокійних днів більше немає. Щоденно, що, що вночі, вранку, вдень, все одно вони гатять. І, і артилерія, і F P V-дрони літають, тому дуже, дуже складна ситуація.
Софія незабаром планує евакуюватись. Каже, у місті досі залишились близько півтора-двох тисяч людей.
Нема працюючих магазинів, дуже мало якісь точок, там, де можна щось купити. Саме необхідне – це хліб, вода, там якісь товари першої необхідності для гігієни.
Дуже багато людей виїжджають, стало мало людей у місті.
У місті зруйновано та понівечено чимало житлових будинків, як багатоповерхових, так і приватних. Вдень і вночі під обстрілами волонтери та правоохоронці щодня допомагають людям виїхати до більш безпечних регіонів. За даними Deep State, бої нині тривають усього в десяти кілометрах від міста.
Противник і там, і там іде товпами, і як наче, як наче під наркотиками, нічого не бачить, нічого не чує, просто рветься вперед.
Завдяки спротиву Зе Ес У нині просування ворога сповільнилось, проте говорити про стабілізацію ситуації ще зарано.
Якщо говоримо по ПОКРОВСЬКУ, то ворог тут теж намагатиметься діяти, я думаю, за старою російською тактикою, оточити місто, взяти у клешні, власне, але і при цьому буде намагатися атакувати піхотною компонентою, перш за все, у лоба, тому що є відповідний дедлайн, це жовтень, коли ПОКРОВСЬК, на думку російського командування і, власне, бажань фюрера, має впасти і відкрити певний оперативний простір для подальшого просування російських окупантів.
Важливу роль відіграє і оборона сусідніх міст Торецька і Селидового, які тримаються попри чисельні атаки ворога. Від Покровська до Дніпра трохи більше ста п'ятдесяти кілометрів, до межі Дніпропетровської області менше тридцяти. Проте панікувати не варто, запевняє речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук.
А що Дніпра, дніпряни чогось бояться? Я думаю, що дніпряни так само нічого не бояться, крім Господа Бога, як і одесити, мешканці інших наших населених пунктів. Повірте мені, що без, без бою ніхто ніде не відходить. Ворогу дають жорстоку відповідь. А, а власне, плани оборони завжди мають бути, тому що якщо є план оборони, відповідно є і план контрнаступу або навіть і наступу. Тому треба довіряти, по-перше, офіційним джерелам, не орієнтуватися на соціальні мережі, бо базовим є те, що соціальні мережі не воюють. Воюють сили оборони. Треба сподіватися на них. Тому дніпрянам витримки і інформаційної гігієни теж дотримуватись необхідно.
Також на ситуацію може вплинути операція на Курщині. Про це під час ставки Верховного головнокомандувача доповів головком Сирський. Марія Хетєвська, Сергій Анісімов, Дніпро ТВ.
Копійка може стати шагом. Таку зміну оприлюднив Національний банк України. Зазначається, зміна назви монет допоможе очиститися від російського впливу та сприятиме дерусифікації та деколонізації. Ми зібрали думку дніпрян.
Мені здається, це ніяк не вплине на життя людей взагалі. Хочуть, хай перейменовують. Ну, навряд чи це буде якесь покращення від зміни назви.
Я взагалі-то вважаю усі зміни доречні, а особисто, якщо вони мотивують та надихають, чому б ні?
Ну, всі звикли до копійок, мабуть, тому мені кажеться, що це вважаю, що це не, не потрібна річ.
Вважаємо, що треба рухатися з часом і відсторонятися від цього російського.
В державі війна. Потрібна перемога. Потім будемо міняти все, що завгодно. А зараз це не на часі.
Мені здається, що на це піде дуже багато коштів, а у нас зараз війна, і якби це недоречно. На вій... Ну, багато донатити треба. Яка зміна? Ну, це якось нерозумно, мені здається.
Презентація відбулася другого вересня, символічно у День гривні. На події були присутні науковці, які займалися вивченням історії грошового обігу України та надали свої експертні висновки щодо історичної обґрунтованості відродження назви «шаг».
Саме час відновити справедливість і для грошової системи, очистити монетарний суверенітет від щонайменшої спорідненості з будь-чим московським. І ми маємо своє, питомо українське слово для визначення дрібних монет. Це слово «шаг».
У заяві Нацбанк зазначає, що слово «копійка» має московський імперський початок, в той час як назва «шаг» давнього українського походження. Вона вже використовувалася у грошовій лічбі. Зокрема, часто згадується у творчості Тараса Шевченка, Лесі Українки та інших знаменитих письменників.
На початку двадцятого століття, у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, шаги почали випускати і замість обігової монети були публіковані, ну, друковані у вигляді марок. Але при тому до шагів поверталися, наприклад, і в українській повстанській армії, і в діаспорі, і, зрештою, до шагів повернулися у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році але політичної сміливості перейменувати копійку.
Проте експерти зазначають, задля виготовлення нової монети буде виділено чимало бюджетних коштів.
Це недоцільно з огляду на, перше, воєнний стан, друге, на дефіцит бюджету, третє, на швидкі темпи інфляції і сьогоднішній рівень цін. Ну і останнє, це навіть з такої ідеологічної точки зору зараз недоцільно.
Обидві монети перебуватимуть в обігу паралельно. Співвідношення між копійкою та шагом дорівнюватиме один до одного. Анастасія Васько, Андрій Чабаненко, Борис Єфімов, Дніпро ТВ.